Не той хліб, що на полі, а той, що в коморі.
Пам'ятаючи про цю народну мудрість, сільськогосподарники області розпочали жнива. Перший зажинок на нивах Чуднівського району зробив голова обласної адміністрації.
І отак, і отак. О, я свою справу почав.
Так святково розпочався обласний семінар з питань підготовки до збирання зернових культур. Погодні умови змушують хліборобів збирати врожай прискореними темпами. На заваді цьому можуть стати не лише примхи природи, а й застаріла техніка.
Із 1400 одиниць, які будуть приймати участь у збиранні, 1200 або 84% – це комбайни вітчизняного виробництва. З них 915, 62% складають комбайни СК-5 «Нива», які давно відпрацювали свій аморттермін і потребують значних матеріальних та фізичних затрат для їх ремонту.
Та навіть за таких умов сільгосппідприємства мають віднайти можливість допомогти зібрати збіжжя у сільських господах.
Ми повинні по-державницькому підійти до цього. Ну, а і ще й до того, що це зерно також ми дораховуємо до того загального обласного доважку.
Завдання глави держави Житомирській області – отримати не менше 1 мільйона тонн зерна. Навіть якщо не вдасться зібрати все заплановане, споживачі не відчують це на своїх гаманцях, запевняє голова адміністрації. Область має перехідний запас зерна, що складає 10% від очікуваного врожаю.
Всім скажу людям на Житомирщині не тільки, що ціна на хліб і буде спокійна, не буде зростати, інфляції не буде.
Хлібоприймальні підприємства області, засвідчує голова адміністрації, готові прийняти та зберегти зібране у полях.